Будь ласка. У нас є декілька хвилин. Ми ще вислухаємо Боже Слово і будемо мати заключну молитву за потреби Божого народу. Відкриємо Євангеліє Матвія, 24 розділ. В цьому розділі Ісус говорив про ознаки свого другого приходу. Я читаю із 36 тексту. «Про той день і годину не знає ніхто, ні ангели небесні, ані син, лише сам Отець». Про який день йдеться мова? Про той день не знає ніхто. Ми всі згадуємо перший прихід Ісуса Христа, Його народження від Діви Марії, Його життя на цій землі, Його смерть, Його страждання, Його воскресіння славне і вознесіння, як Він вознісся у славі. І ще про якийсь день ми читаємо зараз, а про день той. Це день Його другого приходу. Церква Господня чекає приходу Ісуса Христа, який знову прийде на землю. Учні дивилися, як возносився Ісус, і небожителі нагадали, цей Ісус, якого ви бачили, возносився, Він прийде. Це так і амінь. Ісус прийде. І про день той, а коли ж Він прийде? Питалися Його, на гору піднявся Ісус, сів, вийшов з храму і оточили учні. А коли це буде? Скажи нам, коли день Твого приходу буде? Про день той і годину не знає ніхто. Можна сьогодні в інтернеті щось почитати, хтось щось напише, дату чи рік. Це все неправда, бо Боже Слово каже, ніхто не знає, ніхто не знає. І як було за днів Ноя, так буде і в прихід Сина Людського. Так само, як за днів до потопу, їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов і всіх не забрав. Так буде і в прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі, тоді один візьметься, а другий залишиться. Двоє будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга залишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте це, коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, він пильнував би, і підкопати свого дому він не дав би. Він би вже чекав, коли прийде. Тому будьте готові і ви. Бо прийде Син Людський. Коли він прийде? В ту годину, коли ви не думаєте.
Браття і сестри, сьогодні Господь хоче щось нам сказати цим текстом. Мені першому, я читаю, Він скоро прийде. Ісус скоро прийде. Не зробити помилки, яку зробили перші люди. Щось подібно, як було за часів Ноя, каже Ісус. А що було за часів Ноя? Люди їли, пили, женилися, заміж виходили. Аж до дня, коли Ной увійшов в ковчег. І прийшов потоп, і люди загинули. В чому помилка була перших людей? Чому вони загинули? Бо так само буде і в прихід Сина Людського. Хіба гріх женитися? Хіба гріх виходити заміж? Працювати, їсти? Це ж не гріховно. В чому проблема людей першого світу? Люди не думали. Ной проповідує, проповідник правди, що прийде потоп на землю, а люди не вірили. Не хотіли думати про те, що одного разу відкриються небесні джерела і підводні джерела, і піде вода знизу і зверху, і буде потоп. Сміялися. Вони не знали, що таке дощ. І такий великий корабль Ной будує. Чоловік віри, він повірив, Бог сказав. А люди не повірили і не хотіли думати про те, що одного разу піде дощ і буде потоп, і буде потоп. І коли Ной війшов до ковчегу, написано, Господь закрив двері, і коли пішла вода, зрозуміли, але було вже пізно, всі загинули. Так буде і в прихід Сина Людського. Люди просто будуть зайняті своїми справами і не будуть думати про те, що може прийти сьогодні Господь. Двоє будуть на полі. Хіба працювати на полі гріх? Навпаки, Слово Боже каже, хто не працює, той хай не їсть. Працювати треба. Але один працює, але він з самого ранку вже слово почитав, помолився, і він з роздумами, може сьогодні я йду працювати, а може прийде Господь. Я не хочу залишатися, я хочу бути з ним. Роздумає про Ісуса, про те, що Він вчинив для нього, який великий подвиг вчинив, про ті страдання, які ми сьогодні згадуємо. Є люди, які тільки згадують в день, коли причастя. А є люди, які кожен день думають про нього, про Ісуса, про те, що Він вчинив, і вони вдякують Богові, з вдячністю зустрічають новий день. Ісус, дякуємо Тобі, Ти за мене страдав, Ти моє ім'я записав в книгу життя, я Тобі щиро дякую. А далі на працю, чи в жорнах мелять, чи на роботі, водієм працюють, десь їдуть далеко, але з думкою, може сьогодні прийде Господь. Може сьогодні Він прийде, щоб церкву забрати, або моє життя закінчиться.
Я хочу бути з моїм Ісусом. Я хочу бути там. Люди не думали, не думали. І звертаю увагу на такі важливі цих два текста, 42 і 44. 42 написано: тож пильнуйте, пильнуйте, бо не знаєте. Ніхто не знає, ніхто абсолютно не знає, ні ангели небесні, навіть син не знає. Тільки Отець, це в його владі. Хтось каже, він забарився, щось він не йде, стільки часу пройшло. Вже 2000 років, як від першого приходу, і він, напевно, забарився. Але Петро пояснює, він не забарився, а він довго терпить. Бо не хоче, щоб хтось загинув. Його подвиг Голгофський був за всіх людей. Ми порою думаємо, Боже, стільки молимося за рідних, а вони ще не покаялися. Може, вони не належать до спасіння. Не допускайте такої думки. За всіх помирав Ісус. Ісус Христос помер за всіх. Він спасіння хоче всім людям. І місця вистачить там всім у небесній країні. Хай серце ваше не тривожиться, хай серце ваше не журиться, в домі Отця осель багато. Я йду, я приготую місце і заберу вас, щоб і ви були там, там, де я. Ісус скоро прийде. З кожним днем ми приближаємося ближче до того часу, коли Він прийде. Ми не знаємо, чи це буде ввечері, чи це буде вночі, чи вранці. Ми не знаємо. Але пильнуйте. Тож пильнуйте, бо ви не знаєте, в який день Господь прийде ваш. І 44-й вірш каже, тож будьте готові і ви. Слова Амоса, вони актуальні сьогодні. Приготуйся до зустрічі Бога свого. А коли буде ця зустріч, ми не знаємо. Значить, ми маємо кожен день готуватися. Вранці прокинулися, може сьогодні. Я йду на роботу, я йду на навчання, я йду по справах, але може сьогодні буде зустріч з Ісусом. Я маю бути готовий. Маю бути готовий. Будьте готові і ви, бо прийде Син Людський, прийде, коли ви не думаєте. Проблема людей, які запізняться, які не війдуть в ці відкриті двері, і двері закриються. Люди, які не будуть про це думати. Люди першого світу не думали, не думали, і вони загинули. І так само на прихід Сина Людського буде багато людей, які про це не думають. Хтось думає про своє життя наперед, на пару років, що зробити. Ми багато зайняті планами, проєктами своїми, але про прихід Христа ми не думаємо.
Я сьогодні хотів би, щоб Дух Святий торкнувся кожного серця, мого і всіх вас, і щоб ми всі почали думати, що прихід Господа, він вже при дверях. Павло пише сьогодні, ближче до нас спасіння, ніж коли ми увірували. Що ми маємо готувати? Що ми маємо готувати, щоб бути готовими? Сину людський, до Єзекіїля каже Господь, ти живеш серед людей, які мають вуха, але вони не чують. Вони очі мають, але вони не бачать. Такі люди тебе оточують. А ти приготуй собі речі для переселення. Приготуй. Найбільше, яку річ нам потрібно, я одну тільки річ нагадаю. Господь хай відкриє нам про все необхідне, що ми маємо приготувати і завжди бути готовими. Об'явлення Івана, 16 розділ, 15 текст. Слова Ісуса Христа. «Я іду скоро». Він не сказав, в якому році. Він не сказав, якого це буде дня, яка пора дня буде. Він не сказав. Але я іду скоро. А далі каже, блаженні ті, хто пильнує і береже що? Свою одежу. Свою одежу. Ті, хто пильнують і бережуть свою одежу. Не про наші костюми, не про наші плаття, говориться в Слові Божому, а одежу, яку Господь нам дав, духовну, духовну одежу. Коли Іван був на острові Патмосі, Бог показав йому дуже багато людей. І всі вони були в одинаковій одежі. І ця одежа була біла, біла. І коли я запитав, каже, в ангела, що це за така одежа біла? Такого кольору білого на землі немає, така білизна. І почув відповідь, вони омилися, вони освятилися в крові Агнця. Ми сьогодні на причасті. Ми призивали кров Ісуса на обмиття всякого гріха. Чому моє таке бажання, Господи, коли Ти прийдеш, я не знаю. Але як було добре, що Ти прийшов в день, коли в нас причастя. Люди готуються, люди просять прощення, примираються, одежа їхня чиста і біла. Тому що пропуском туди буде тільки одне – чиста і біла одежа. Радісна новина є, про яку написав Іван, об'явлення Івана, я читаю, ми йдемо до молитви, 19 розділ об'явлення Івана, 6 вірш. «Я почув ніби голос великого натовпу, наче шум великої води, і мов голос громів гучних, які вигукували». Що вигукували? Алілуя! Алілуя! Слава Господу!
Запанував Господь наш Бог Вседержитель. Радіймо і тішмося, і даймо йому славу. Весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. Пильнуймо і будьмо готові. І ось приготувала себе наречена Ісуса. Дано було їй одягнутися в чистий і світлий вісон. А вісон – це є праведність святих. Чиста і світла одежа. Блаженний, хто пильнує і береже свою одежу. Ми розійдемося зараз, зібрання закінчиться, друзі. Повсякденне життя, буденна праця, навчання, життя серед людей. Не замарайте свою одежу, збережіть її чистою. Нам Ісус очистив, освятив. Нехай думки наші будуть такі, що подобаються Господу. Слова із уст виходять такі, що подобаються Господу. Ми можемо не попильнувати і слова, які виходять осуду, приниження, щось таке сказали з гнівом, і це вже будуть п'ятна на цій чистій і світлій одежі. І не встигнемо сказати: Боже, прости мене, і прийде Ісус. І в заплямованій одежі ми не зможемо війти на ту весільну вечерю. Одежа має бути чистою і світлою. Нехай кожного часу, пише Соломон, одежа буде біла, а на твоїй голові хай не бракує оливи. Хай Господь допоможе в цьому. І сказав він мені: напиши, блаженні. Вища ступінь щастя, блаженство. Блаженні, хто покликаний на весільну вечерю Агнця. Я поздоровляю всіх, ми покликані на весільну вечерю. Немає жодного присутнього, хто скаже, а мене не запрошували туди. Тут на землі, коли весілля, всіх не запрошують. Вибирають якусь кількість людей, все, в нас на 100, в нас на 200, більше не можна. А Ісус кличе всіх. Там немає обмеження. Ви, діти ваші, внуки, беріть діток. Хтось каже, ну приходьте, дорослі, але без дітей. Це так на землі. А Господь каже, діток заберіть, не залиште їх, дітей своїх, братів, сестер. Хто в тебе є? Господь питає в Лота, забирай всіх своїх, тут все буде знищено. А я для вас приготовив спасіння, бо хоче спасти всіх нас. Ви покликані, запрошення вам на сім'ю, на родину, щоб бути там, на весільній вечері. Це правдиві Божі слова. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь торкнеться кожного серця. Нехай Господь сьогодні допоможе нам зрозуміти важливу істину, чому ті люди загинули і не пішли до ковчегу. Можна було піти. Здається, тварини пішли. Люди не думали, що буде. А чомусь тварини пішли. Пташки полетіли по парі. Чому?
Вони прислухалися до Божого голосу. Бог повеліває і пташкам, і тваринам, і вони послухали, а людина закрила серце і не чує, і не чує. Нехай Господь поможе, щоб рідні наші почули, близькі. Наша молитва буде за рідних, за близьких, щоб ніхто не запізнився, щоб ми всі могли бути там, на тій прекрасній весільній вечері. Це найбільше бажання моє і всі члени церкви Святої Трійці, щоб ніхто не лишився, не було розлуки, двоє на полі і щоб двоє забрали, двоє на постелі і двоє, що були там. Всі, хто є, де би не були, але щоб ми були там, на тій прекрасній весільній вечері. Давайте ми піднімемося. Перед нами молитва. Ми будемо молитися за потреби, які поступили до нас.